У тисяча вісімсот шостому році через наполеонівські війни так званий Перший Райх двинув коні. Франц Другий Габсбург відрікся від титулу імператора та розпустив Священну Римську імперію. Обов'язково перегляньте наш випуск про неї, посилання є в описі цього відео. Що було далі? На Віденському конгресі європейські дипломати створили Німецький союз, що складався з сорока одного переважно німецькомовного суб'єкту – імперій, королівств, герцогств, князівств і міст-республік. Найвпливовішими серед них були Пруссія та Австрія. Першою правила династія Гогенцоллернів, другою – Габсбургів. Але намагання об'єднати німецькі землі в одну державу, тобто вирішити так зване німецьке питання, не припинялися. Розглядалися два варіанти: великонімецький шлях, за яким центром нової країни мав бути Відень, а австрійські Габсбурги – монархами, та малонімецький, зі столицею у Берліні, але без участі Австрії. Тоді правили б пруські Гогенцоллерни. У цьому випуску WAS ми розповімо, завдяки чому Другий Райх швидко став наддержавою, що він нам залишив у спадок, яку стратегію Путін змавпував у Бісмарка та як пихаті плани перерозподілу світу призвели до повного краху. А зараз поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, аби й надалі насолоджуватися якісним відео про історію. Великі питання сьогодення не будуть вирішуватися через промови та рішення більшості. Вони будуть вирішуватися залізом та кров'ю. Такі слова пролунали з вуст свіжообраного пруського прем'єр-міністра Отто фон Бісмарка у вересні тисяча вісімсот шістдесят другого року. Керманич попередив, його політика буде активною і рішучою із застосуванням насильства і воєн. Через півтори сотні років методами Бісмарка охоче користуватиметься Путін. Російський диктатор запозичив не лише знамените залізом та кров'ю, але й навчився у Бісмарка відрізати шматочки територій сусідніх держав, перетворювати їх на ніби незалежні країни, а потім приєднувати до імперії. Бісмарк робив щось подібне, і це виглядало як ноу-хау у дев'ятнадцятому столітті. За походженням Бісмарк був німецьким аристократом, поміщиком, представником так званого юнкерства. Мати прищепила майбутньому канцлеру прагнення до успіху, саме завдяки якому Отто здобув якісну освіту, а батько виховав гордість за батьківщину та любов до неї. І хоча головний герой цієї історії Отто фон Бісмарк був в першу чергу видатним дипломатом, саме його фраза «залізом і кров'ю» стала символом майбутньої політики залізного канцлера. Отже, Бісмарк і пруський король Вільгельм Перший твердо вирішили об'єднати Німеччину. Для цього їм знадобилося три війни. Першою була війна, яку назвали Другою Шлезвізькою, проти Данії. Данці востаннє використали збудовану ще у добу вікінгів фортифікаційну систему Даневірке, а ще отримали новий національний символ – Дюбельський млин, місце завзятого опору німецько-австрійським військам. Але данці програли, а коаліція Пруссії і Австрії здобула герцогства Шлезвіг, Гольштайн і Лауенбург.
Далі була Австро-Пруська війна, також відома як Семитижнева, німецька громадянська і братовбивча. Пруссія на чолі коаліції німецьких держав перемогла колишнього союзника і створила Північно-німецьку конфедерацію, яку і очолив Бісмарк. І нарешті була французько-пруська війна, що призвела до перетворення Другої французької імперії на Третю французьку республіку, а Пруссія захопила частину Ельзасу та Лотарингії. вісімнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року саме у французькому Версалі, ніби знущаючись з переможеної Франції, німецький істеблішмент проголосив Вільгельма Першого Гогенцоллерна імператором або, на німецький манер, кайзером, а Бісмарк став першим у німецькій історії канцлером. Було створено Німецький Райх, який також часто називають Німецькою імперією або ж Другим Райхом. Отто фон Бісмарк був при владі у Німецькій імперії майже двадцять років. У зовнішніх відносинах залізний канцлер проводив так звану реальну політику. Німецький райх під його керівництвом відмовився від подальшого розширення, щоб уникнути великого збройного конфлікту. Натомість створив систему союзів, яка мала втримати існуючий баланс сил, дозволити Німеччині сконцентруватися на внутрішній політиці та економічному розвитку. Союз трьох імператорів – німецького, австро-угорського і російського – був покликаний захистити східні кордони Райху та запобігти створенню антинімецької коаліції Франції, Росії та Австро-Угорщини. Далі був австро-німецький договір, який передбачав військову взаємодопомогу у випадку нападу Росії. Згодом до Союзу долучилася Італія, і кожна країна пообіцяла підтримку одна одній в разі нападу з боку Франції. Союз назвали Троїстим. Важливу роль також грали міцні дипломатичні стосунки з Османською імперією, яка могла стати союзником у потенційному конфлікті з Росією. Британський історик Ерік Гобсбаум так писав про Бісмарка. Він залишався беззаперечним чемпіоном світу у грі в багатосторонні дипломатичні шахи протягом майже двадцяти років, присвятивши себе винятково і успішно підтримці миру між державами. У внутрішній політиці Бісмарк намагався балансувати між лібералізмом та консерватизмом, проводити реформи, які сприяли швидкому перетворенню Німецької імперії у наддержаву. Разом з тим, канцлер запам'ятався жорсткою германізацією поляків і конфліктом з католицькою церквою та папою Пієм дев'ятим. Це протистояння увійшло в історію під назвою «Культуркампф», тобто боротьба за культуру. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий став переломним для Другого Райху. Цей рік назвали роком трьох імператорів. Вільгельм Перший відійшов у інший світ у березні, його син Фрідріх Третій правив лише дев'яносто дев'ять днів і помер від раку в червні. Кайзером став названий на честь дідуся Вільгельм Другий. Молодий та емоційний імператор відразу розпочав конфронтацію із залізним канцлером.
сімдесятип'ятирічний Бісмарк зрештою не витримав і пішов у відставку. Останні вісім років йому тільки й лишилося, що писати мемуари. А ще, аби потролити Вільгельма Другого, він наказав зробити на своєму саркофагу напис «Вірний німецький слуга імператора Вільгельма Першого». Це було класичне протистояння молодого та амбітного зі старим та розсудливим. Вільгельм Другий і політики з його оточення вважали, що Другий Райх достойний більших завоювань та світової гегемонії. А ось що про Вільгельма Другого думав Бісмарк. Не вміє мовчати, відкритий для підлабузників та легко може втягнути імперію у війну, навіть не знаючи і не бажаючи цього. Бісмарк був живою легендою, але Вільгельм не збирався ділитися владою. Є лише одна людина, яка є господарем у цій імперії, і я не збираюся терпіти більше нікого. шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року міністр закордонних справ Бернгард фон Бюлов, вірний підданий Вільгельма Другого, виступив з промовою. Ми готові піти назустріч інтересам інших великих держав, сподіваючись на те, що будуть визнані і наші власні інтереси. Одним словом, ми не хочемо виштовхувати нікого в тінь, але вимагаємо місця під сонцем для себе. Оцим виразом «місце під сонцем» він фактично проголосив претензії Німеччини на частку в колоніальному розподілі світу. З тих часів фраза стала символом агресивної зовнішньої політики держави. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час так званої прямої лінії Путін, зокрема, заявив: якщо ми хочемо зайняти гідне для нас місце під сонцем, ми повинні ставати сильнішими. Ми знаємо, що він мав на увазі. Як ви вважаєте, російський диктатор дійсно схиблений на ідеях і символах німецького райху? Чи це просто співпадіння? Напишіть про це в коментарях. Отже, у пошуках свого місця під сонцем Німеччина остаточно перейшла від поміркованої реальної політики канцлера Бісмарка до агресивної світової політики імператора Вільгельма Другого. Другий Райх стрімко збільшував свою територію і зрештою став третьою за розміром колоніальною імперією після британської та французької. Німеччині належали сучасні Руанда, Бурунді, Намібія, Камерун, Того, Папуа-Нова Гвінея, Науру, частини сьогоднішніх Танзанії, Кенії, Мозамбіку, Гани, острови і архіпелаги Океанії, поселення в Латинській Америці. У тисяча дев'ятсот четвертому — тисяча дев'ятсот восьмому роках Другий Райх влаштував геноцид на території сучасної Намібії, знищивши понад вісімдесят відсотків людей з племені Гереро і понад половину племені Нама, всього близько вісімдесяти тисяч чоловік.
Все почалося з бунту місцевих мешканців проти колонізаторів, після чого генерал-лейтенант Лотар фон Трота, який очолював у Східній Африці німецькі так звані охоронні війська або шуцтруппе, отримав наказ придушити повстання за будь-яку ціну. Фон Трота влаштував проти африканців справжню війну, яка закінчилася для останніх вигнанням у пустелю, голодомором та концентраційними таборами з примусовими роботами. Саме в Намібії німці вперше в своїй історії застосували метод утримання ув'язнених чоловіків, жінок і дітей у концтаборах. В тому числі за рахунок колоній Німецька імперія побудувала по-справжньому потужну економіку. Зокрема, родина Крупп створила найбільшу сталеливарну компанію в Європі та разом з Райнметаль стала головним виробником зброї для Райху. Хімічна промисловість Німеччини домінувала на ринку завдяки трьом великим компаніям – Басф, Байер та Хьохст. Не відставали і науковці. Між тисяча дев'ятсот першим і тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роками німецькі вчені отримали третину всіх нобелівських премій з фізики та хімії. Серед лауреатів, наприклад, Вільгельм Конрад Рентген. Варто відзначити численні досягнення промисловості і науки Другого Райху, зокрема мотоцикл Готліба Даймлера та Вільгельма Майбаха, комерційний автомобіль з бензиновим двигуном Карла Бенца, дизельний двигун Рудольфа Дізеля, дирижабль Фердинанда фон Цепеліна, детектор радіоактивного випромінювання Вальтера Мюллера та Ганса Гейгера. У соціальній сфері Німецька імперія також стала світовим новатором. Робітники користувалися правом на відпочинок і охорону праці, страхуванням, їдальнями, мали пенсії, на заводах і фабриках обладнали роздягальні. Кількість населення Райху зросла з сорока одного до шістдесяти восьми мільйонів. Йшла швидка урбанізація. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Михайло Петров, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Юрій Жидецький. За сорок років Другий Райх створив одну з найсильніших армій у світі, став найбільшою економікою континентальної Європи, збудував найдовшу європейську мережу залізниць та другий після британського військово-морський флот. Мабуть, ці досягнення призвели до того, що Вільгельм Другий увірував у непереможність Німеччини. У сфері зовнішньої політики він поводився все більш агресивно і зухвало. Через це система міжнародних угод, започаткована Бісмарком, поступово руйнувалася і зрештою припинила своє існування. Натомість виникли союзи, спрямовані проти Другого Райху – франко-російський, англо-французький і нарешті Антанта – об'єднання Британії, Франції та Росії. Наближалася Велика війна, яка змінила все.
На початку Першої світової плани Другого Райху швидко захопити Париж провалилися. Але разом з тим Німеччина видавалася достатньо сильною, щоб воювати на два фронти – на заході проти французів та англійців, а на сході разом з Австро-Угорщиною проти Росії. Водночас союзники Німеччини – Австро-Угорщина, Османська імперія, Болгарське царство – виявилися не надто сильними партнерами, а Італія взагалі зреклася угод з німцями і ще на початку війни перейшла на бік Антанти. До того ж, Німецька імперія спровокувала Сполучені Штати Америки вступити у війну проти неї. Міністр закордонних справ Райху Артур Цімерман надіслав німецькому послу у Мехіко секретну телеграму. В ній пропонувалося почати переговори з Мексикою про військовий союз проти США за умови, якщо останні вступлять у війну на боці Антанти. В обмін на допомогу Німеччина обіцяла після війни передати Мексиці території, раніше анексовані штатами – Техас, Нью-Мексико та Аризону. Послання перехопили і передали владі США. Президент Вудро Вільсон цього не витерпів і оголосив Німеччині війну. Осінь тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року принесла Німецькій імперії катастрофу. Країною поширювалось тотальне зубожіння, фронт ледь тримався. Капітулювали союзники Райху – Болгарія, Османська і Австро-Угорська імперії. На початку листопада у пригніченій і голодній Німеччині спалахнула революція. Першими піднялися моряки у місті Кілі. За тиждень робітники і солдати взяли під контроль урядові та військові установи на більшій частині території країни. Вільгельм Другий зрікся престолу і втік до Нідерландів. дев'ятого листопада Німеччина була проголошена республікою. Другий Райх закінчив своє існування. Другий Райх показав, яких висот може досягти європейська централізована держава, але ці досягнення і зробили німецьку аристократію аж надто пихатою. Централізація перетворилася на авторитаризм, який потребував зовнішньої агресії. Те, що створив прагматичний Бісмарк, зрештою зруйнував самовпевнений Вільгельм Другий. Де раз німецький орел захопив володіння і запустив свої кіхті в землю, там земля стає німецькою і німецькою залишиться. Так говорив Вільгельм. Здається, ми нещодавно знову чули подібне. Росія тут назавжди. Хіба не схоже? Бойові дії Першої світової не велися на німецьких землях, але після поразки Німеччина була покарана найбільше. Величезні репарації, територіальні втрати, політичне приниження та деформована економіка. Все це, а ще Велика депресія, привели до влади нацистів та Адольфа Гітлера, ще одного німця з великими амбіціями.